Та дом трусився просто, він хитався. Пиль, дим.
Балістика летіти, то ми дуже добре це почули, бо в переході аж все було темно, людей не було видно, люди всі кричали.
У нас двері навіть в кімнату були в іншу сторону. Тобто така вибухова хвиля, що навіть туди дістала.
Человеку 95 лет и без окон полностью. Вся квартира без окон. Ни одного окна не осталось.
Я до сина позвонила, він каже, що все нормально, а потім вже друга ракета як прилетіла, то каже, що мама, каже, немає півдому, каже, у нас вікна повилітали.
Ми в укритті були, як шахеди були. Потім тільки зайшли в квартиру і дві ракети.
Після шахедів, так як вони тут політали, ми вирішили поїхати туди. І слава Богу, що ми поїхали.
Поїхали на підземний паркінг там ночувати. Ми чули всі шахеди, взриви.
Все горіло, все в диму було, і ну, люди просто не знали, що його робити.
Ну, нас туди не пускають,
Не пускають, так?
поки не розберуть все і не провірять, чи туди можна заходити.